Сьогодні десяте лютого, субота. У хвилині тиші постараюся зосередитися, щоб могти краще чути і розуміти Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу сказав Ісус до народу і до своїх учнів: На сідалищі Мойсея сіли книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі, не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди. Поширюють свої філактери і побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, а ви усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі. Один бо у вас Отець, той, що на небі, ані наставниками не давайте себе називати. Один бо ваш наставник – Христос. Найбільший з вас хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений.
В сьогоднішньому євангельському читанні наш Господь Ісус Христос засуджує лицемірну та негідну поведінку книжників і фарисеїв. Але ці слова застереження звернені насамперед до власних Христових учнів. Книжники та фарисеї – представники релігійної еліти тогочасного юдейського суспільства, все своє життя присвячували вивченню та навчанню Божого закону. За це вони користувалися серед людей неабияким авторитетом. Але разом з пошаною і визнанням з'явилися, як це зазвичай буває, певні спокуси. Головна спокуса – це влада, зловживання авторитетом. Книжники та фарисеї стали вважати, що мають право визначати до деталей, як інші люди мають жити, нав'язувати іншим своє бачення того, що і в який спосіб можна чи не можна робити. Причому нерідко й самі були не в змозі виконувати те, що накидали іншим. Це те, що Ісус називає тяжкі не під силу тягарі. Така сама спокуса нерідко підстерігає і нас, християн, коли із служителів Божого Слова стаємо ніби його розпорядниками. Думаємо, що все знаємо і маємо право всіх про все повчати. Дійсно, маємо завдання свідчити про Божу істину, але й бережімося, щоб не стати тими, хто говорять, а не роблять.
Інша спокуса – марнославство. Релігійний авторитет приносить з собою і певну пошану, яку люди виявляють тим, кого поважають і кого вважають своїм взірцем. І так буває, що ця пошана якось непомітно стає для нас вже цінністю сама по собі. Гірше того, стає самоціллю. Вигадуємо різні видимі знаки та слова, якими цю пошану можна краще виявляти. Спеціальний одяг, почесні звання, особливі звернення. Все це приємно і нібито гарно до певної міри. Але разом з тим легко можна втратити істинну євангельську простоту. Тоді залишиться лише купа блискучої мішури, за якою насправді приховується порожнеча. Найбільший з вас хай буде вам слугою. Чи ще чуємо ми це? І як те розуміємо?
Того часу сказав Ісус до народу і до своїх учнів: На сідалищі Мойсея сіли книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі, не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди. Поширюють свої філактери і побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю.
Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, а ви усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі, ані наставниками не давайте себе називати, один бо ваш наставник – Христос. Найбільший з вас хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений.
Господи, навчи нас правдивому євангельському смиренню і простоті, щоб ніколи не забувати, що хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.